Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 16 листопада, 631 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили іранські дрони «Камікадзе». Поки що немає інформації, скільки всього їх було, але вже відомо, скільки наші хлопці збили. Дрони летіли двома групами: одна на Дніпропетровщину через Приазов'я, інша теж через Приазов'я на Миколаївщину залетіла в Одещину, потім Вінниччина і знову на військовий аеродром Хмельниччини. Тож 16 дронів наші хлопці збили. Непогано. Ще вчора росіяни випустили крилату ракету в сторону Миргорода на Полтавщині. Її наші хлопці теж збили. І було 8 пусків ракет С-300 по Харківщині. На жаль, є влучання. Місцева влада каже, що наче жертв немає. Ну хоч щось. На Одещині минулої доби була тільки повітряна тривога під час нічної атаки дронів, а на сусідній Миколаївщині один дрон вдалося збити, коли вони пролітали через область. Ну і також тривають обстріли росіянами району Очакова. Там минулої доби без жертв. А от на Херсонщині після російських обстрілів одна людина вчора отримала поранення. Ну, хоч без загиблих. І трохи гарних новин. Вночі на Росію прилетіло поруч з Воронежем. Щось там палає на місцевій військовій частині. Вже є гарне відео. Цієї доби також чекаємо гарних новин. І давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори, щоб теж допомогти. Дякую.